Аеропорту Донецька була затримана група бійцями дев'яносто третьої розвідки, дев'яносто третьої бригади розвідки російських військ, погранвійськ. Їм було запропоновано здатися. Вони вирішили не здаватися. Цю людину, яку ми привезли, він був дуже, дуже важко поранений. Ну, так сталося за ряд обставин, ми його не, не змогли довести. Це хлопець Булатов Б А, номер воїнської частини Я нуль шістдесят вісім триста п'ять, серійний його номер нуль шість нуль вісім. Погранична служба Російської Федерації. Вони вийшли на, вони вийшли на нашу групу і, від, і відкрили вогонь по нашій групі. Наша група дев'яносто третьої бригади оточила їх, запропонувала здатися. Ну, здаватися вони не захотіли. Цей Паша був ще поранений, я з ним розмовляв. У нього було чотири кульових і один осколок.